Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Проповідуємо разом, тому підписуйся, зроби поширення не для мене, а для того, щоб разом проповідувати Христа в інтернеті, тому що це велика площадка, і ми, як церква, як Божі люди, як віруючі, як християни, ми повинні транслювати Христа і показувати цінності сьогодні Христа для всіх людей. Амінь. Тому що Він Спаситель світу. Амінь. І сьогодні згадую один текст, це в книгі Псалмів написано, що Бог говорить: я знайшов Давида, раба мого, і святим єлеєм моїм помазав його. Сьогодні Господь шукає людей, як Він шукав Давида, і Він знайшов Давида. Сьогодні Господь шукає таких людей, як ти. Можливо, тебе звати не Давид, а Іван, Степан, Андрій, Сергій. Бог шукає людей, Бог шукає. І Він говорить: Господь, я знайшов, я знайшов. Бог шукає, і Він знайде. І я так сподіваюся, що ти будеш цією людиною. Бог тебе вже знайшов, і Він тебе використовує в своєму плані спасіння, в своєму царстві, або Бог тебе шукає, і Він тебе вже бачить, і Він приходить в твоє життя, і Він тебе знаходить. Я знайшов Давида, раба мого, святим єлеєм моїм помазав його, а помазав його на його покликання, на царювання, на те, щоб він був царем, і щоб він здійснив усі бажання Божі, усі бажання мої. Так написано, що я знайшов мужа Давида, по серцю моєму, Давида, сина Єсеєвого, який здійснить усі бажання мої. Ось коли Господь шукає людей, Він шукає людей по серцю своєму. Ти можеш комусь не подобатися, але Господь тебе знайшов, і Він говорить: ця людина по моєму серцю. І Господь хоче, щоб через тебе реалізовувався задум Божий і здійснювалась воля Божа. Як тут написано, який здійснить усі бажання мої. І ось я думаю, я можу так сказати, Господь говорить про мене, я знайшов Андрія, раба мого, людина, яка в посвяті, яка не належить собі. Чи я можу так сказати, я так міркую. Я помазав його оливою, я обрав його, я поставив його на служіння. Він сподобався, мені його серце сподобалось, і я виконую усі бажання, усі бажання, всі бажання Твої, Господи. Тому сьогодні міркую про ті моменти, що я хочу бути як Давид, я хочу так прожити, щоб Господь, Він сказав і про мене точно так же, що я муж по його серцю, що я виконав усі бажання його, що він знайшов мене, помазав, і я не прожив зазря своє життя. Тому міркуємо сьогодні про це і відкриваємось для Божих шляхів. Амінь.